Через дощ на дворі Львівська міська рада перетворилася у художню майстерню. Навіть тут, у великій сесійній залі, де зазвичай відбуваються депутатські засідання, сьогодні панує виключно мистецька атмосфера. 11-й рік поспіль «Золотий мольберт» збирає маленьких художників на пленер. Цього разу прийшло майже 300 дітей.
Місія наша, педагогів, художників і дітей, це показати в День захисту дітей, що таке дитяча творчість і як дитина може себе проявити в художніх образах.
І коридори, і кабінети міськради пахнуть фарбою. Сьогодні тут малюють навіть сидячи на підлозі та біля вікна. Зручно вмостилися на підлозі й діти міського голови. Михайлик, що малює, ще не знає, проте зізнається.
Мені подобається малювати, а я прийшов просто.
Христя у фестивалі бере участь вже вп'яте, а сьогоднішні умови називає звичними для себе.
Мені добре, мені зручно. Мені вистачає місця, все є. Все під рукою, ну і добре є.
Не приховують хвилювання і вчителі дітей, намагаються підказувати.
Навіть тим чорним візьми, отак проведи, отут, от, щоб це нависає дах, подивися, бачиш, карнизи, от такі темні, так? Так. От.
Клавдія Василівна каже, вболіває за кожного свого вихованця.
Направду малюють гарні роботи. От, і маю надію, що вони будуть, може, обрані в число перших переможців.
А діти здебільшого про нагороди не думають, а просто роблять улюблену справу. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова.